Давидів, Господь то мені пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених поселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого, по стежках справедливості, коли я піду хоча б навіть долини смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною зготовив трапезу при моїх ворога- ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то мене від плеча тільки добро і якийсь паук.
Дальше, дальше, дальше.
Милосердя,
А я прибуду.
а я прибуду. Дай по ньому довгий час.